У пам'ять про перші втрати у війні на Донбасі, яких 28-ма бригада зазнала 2 роки тому, військовослужбовці підкорюють найбільшу висоту Луганщини – трубу Луганської ТЕС у Щасті.
Завжди, куди <clears throat> підрозділ заходить, ми завжди ставимо державний прапор на найвищу точку. Найвища точка у нас є труба.
Поки четверо бійців підіймаються на верхівку, армійці на позиціях у Щасті не втрачають пильності. Зізнаються, попри відносну тишу, диверсанти спокою не дають.
Они не стреляют, они, может, ходят, смотрят, наблюдают там за нами, что мы делаем, как мы себя ведем в таких случаях, если они нас провоцируют. И все. А так мы не ведемся на их провокации.
Летают беспилотники, там, фонарики светятся, ходят. Ну, ситуацию контролируем. На провокации не поддаемся.
За даними розвідки, за кількасот метрів від українських позицій працює снайперська група терористів.
Є там одна снайперська позиція. От, ми стараємося не висовуватись там. От, це все сепаратистські обладнані траншеї теж видно через пристрої спостереження.
Військовослужбовці розповідають, обстріл саме на цій ділянці припинилися ще рік тому. Під час активних боїв станція кілька разів виходила з ладу. Без світла тоді залишилися і самі сепаратисти. Тепер бойовики використовують на цій ділянці лише стрілецьку зброю.
Це стратегічно важливий для них об'єкт. Власне, вся Луганська область має світло з цієї теплоелектростанції. Ну, тому, якщо вони будуть сюди лізти, то тільки ДРГ. Але в них нічого не вийде, бо в нас повністю вся територія проглядається.
Між розмовами за 1,5 години армійці підіймаються на висоту 240 метрів і встановлюють державний прапор.
А цей прапор я дав слово і собі, і для свого внука любимого, що в їхню честь, в честь нашої 28-ї бригади, ми цей прапор поцепимо. Ми це зробили. Слава Україні! Нехай бачу здалека і нехай бачу, що тут є Україна, тут є ми, тут з нами мир.
28-ма бригада – це вже четвертий підрозділ, який долає висоту 240 метрів. До цього стяги у Щасті встановлювали бійці батальйону «Айдар» 80-ї та 92-ї бригад. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5 канал.